Вітаємо вас, шановні пасічники! Знаходимося на складі вуликів компанії BeeStar, місто Вінниця. Ціна на мед наразі жахливо низька, тому дуже багато пасічників замовляють вулики, подавши заявку на гранди, і кожен з вас теж може з легкістю це зробити. Посилання на гранди буде в нашому е, описі до відео. І обравши саме виробника BeeStar, ви отримуєте шестирамковий або десятирамковий, або дванадцятирамковий вулик в індивідуальній комплектації, так як маємо сто сорок п'яті магазинні корпуси, двісті тридцяті рутівські та трьохсоті даданівські корпуси. Маємо також зручну годівницю потолочну на вісім літрів об'ємом, а також годівниці рамкові теж в наявності пластикові. В підсумку це теплий, легкий, міцний і вже фарбований вулик, який не потребує додаткового утеплення і розходів на фарбування. Вулик вже може бути укомплектований рамками з натягнутим дротом. Додатково зручні девайси, такі як ганіманівська решітка, перегородка для ділення корпусу навпіл, бджоловидаляч, льотковий загороджувач та шурупи в комплекті для зборки. Так як дно вулика сітчате, можна додатково докомплектувати його задвижкою для збереження тепла в осінньо-весняний період. Послуга зборки вулика теж присутня, її можна замовити у нас додатково. Зібрати вулик коштує всього лише тридцять гривень. Завжди та постійно маємо достатню кількість вуликів в наявності для кожного пасічника. До прикладу, сьогодні відгружаємо п'ятдесят комплектів бджоляру з Миколаївщини. Тому звертайтеся за вказаним номером телефону, завжди готові вам допомогти.